Сьогодні я повинен бути у невролога з приводу епілепсії, туди-сюди, взяти лікування. Ну, це не про це відео. Я дуже засмучений, мені дуже неприємно. Тому що я сиджу в очереді, да, в черзі. У мене час на 11:15, на 11:45, а жіночка каже, що і в неї на 11:45. А потім через 3 хвилинки виясняння, то я виясняю, що в мені 11-го. Мені 11-го. І про що це відео? Не про те, що я жаліюся, ви бачите мою реакцію, вона сумна. Це здорова реакція, бо емоції являються показником ваших подій в вашому життю, і це як реакція на подразник емоцій, тобто є зовнішній фактор або внутрішній фактор, котрий викликає цю емоцію. Так от, правильна емоція – це зрозуміти, звідки вона, і дати всім цим емоціям вийти. Тому я зараз сумний, я трошечки сердитий, трошечки сумний, але на кого я сердитий? Не... Я сердитий на те, що я настільки втомлений від ситуації, я настільки вже втомився, що просто не контролюю свій час. Оце буде здорова поведінка. Приклад зараз буде нездорової поведінки. А, вот это я конченый, блядь, что мне нельзя было, мне, дебил, я дебил, что я там перенес клиентов, не провел сессии, не провел со мной, я дебил, я конченый. Оце ви зараз побачили неправильну реакцію на подію. Що помилитися може кожний. Особливо, якщо зараз ви, наприклад, як я, збираєте документи з вашої хвороби або намагаєтеся отримати лікування в міських лікарнях. Це важко, це непросто і так далі. Тому я дозволяю собі програвати. Я дозволяю собі ці емоції, але не звинувачую себе і не ображаю себе, бо я чітко розумію, ось тут всередині роками вироботана одна концепція, що я просто людина і маю право помилятися. А скажіть, будь ласка, запишіть в коментарях, як ви реагуєте на власні помилки. І якщо ви реагуєте за другим сценарієм, як я показав, ображаєте себе, звинувачуєте себе, кричите самі на себе, відчуваєте провину і так далі, це йдуть нездорові реакції, я б вам радив консультації психолога або психотерапевта. Що ви думаєте про це, напишіть, будь ласка, в коментарях.